Так, вітаю, мої дорогенькі. Посол США подала відставку по собственному бажанню. Я хочу подивитися, що це за бажання собственне і яка причина її відставки. Чого посол США в Україні, м, не буду забивати голову її ім'ям, подала відставку. Фотографію її бачила, заяву її чи дивилася. Ну, покажіть мені істинну причину, чого вона в відставку пішла. Рыцарь Пентаклей. Королева Пентаклей. Колісниця. Вообще. Не оправдала надежд великих дядей. Не оправдала, да? Не оправдала. А, свого місця, кстати, такого теплого і нажитого, де вона почувала себе досить комфортно, должна я вам сказати, да, збирайся в дорогу, тому що дяді багаті, це Трамп, кстати, в моїй колоді, да, м, потеряв до тебе всяку довіру і приготував тобі ножа в спину. Так що, дорогенька посол, будь готова. Яка причина? М, Вона не може тієї задачі вирішити, які перед нею поставлені. Вона не, для неї це непосильна ноша, для неї це тупик, вона не може цього зробити. Вирішення задачі, по, які, кстати, касаються війни, естественно. Да? Для неї це непосильна ноша, не справилася. Вона цьому рада. Вона досить сильна жінка, але вона ма- знає, з ким вона має справу. Да? З ким вона має справу? Будуть залякувати, маніпулювати. В душі е, вона розочарована. Вона розочарована, да? Але вона і грає, сохраняючи хорошу міну при плохой погоді. Вона знає, що дьявол з силою — це буде тиск, буде давлення, буде маніпуляція, будуть погрози, будуть всякі, в общем, ну, нічого хорошого жінку не жде. Ну, а кого нам пришлють взамін? Кого нам взамін пришлють? А таке ощущение, що поки що нікого. <laughs> Поки що нікого. Да, на ці ставимо крапку, а слідуючий хто? Та ні, когось в дорогу відправлять. Когось в дорогу відправлять. Ага. У мене таке ощущение, що в дорогу відправлять дядю тільки тоді, или тьотю, неважно, може бути і тьотя в Україну. Після того, як буде підписана якась сделка, навірно, по нашим е, ресурсам, рідкоземельним металам і все-все-все, що вони хочуть від нас отримати. Поки цього не буде досягнуто, ми можемо бути нульові, без е, посла. Просто без посла.